Ти двічі брала участь у літній школі.
Віка, Віка, повтори.
Да.
Да.
Ще раз почати?
Да.
Мені до вас говорити чи до Каті? До Каті.
До Каті.
До Каті. Катю, ти брала участь у літній школі журналістики дня, а зараз працюєш власкором на Донеччині. Що після участі у школі стимулювало тебе залишитися далі разом із Днем?
Справа в тому, що мені дуже подобається той колектив, який тут існує, і за той час, коли я навчалась в літній школі, в нас склались дуже хороші стосунки із редакторами відділів, і з самими дівчатами, які тут були. І досі ми підтримуємо зв'язок між собою. Це перша частина. Друга частина – це, звісно, якість матеріалів і журналістика, яка тут існує. Тому що цей формат, який пропагує День, він унікальний на сьогоднішній день в Україні, і такого формату немає. Це формат інтелектуальної преси, формат інтелектуального видання. І, власне, це теж стало тим приводом, чому я захотіла продовжити свою співпрацю з Днем.
Ну, а цікаво, як це бути журналістом дня на Донеччині саме?
Ну, звичайно, досить важко, але досить важко бути взагалі власним кореспондентом в регіоні, тому що ти охоплюєш дуже великий спектр тем, і не тільки журналістських. І через це тобі потрібно спробувати встигнути все, принаймні якомога більше. І в цьому плані розвиватись і не зупинятись на одному місці досить важко. Але все ж таки мені здається, що людині, яка виросла в регіоні, набагато простіше зрозуміти регіон, ніж будь-якому іншому кореспонденту з центра чи з іншого регіону. Через те, що в нього є вже багато знань, він є в контексті цього регіону. І через це, звісно, легше.
У тебе в професії взагалі склалася цікава ситуація. З одного боку, ти працюєш на національне видання, а з іншого, знову ж таки, в регіоні і з певним регіоном. І тому глибше розумієш саме особливості регіональної журналістики. Як на твою думку, які проблеми зараз у регіональній пресі?
Ну, мені здається, що на сьогоднішній день в регіональній донецькій журналістиці немає конкуренції. І це, з одного боку, мабуть, добре, але з іншого боку, це погано впливає на якість видань. І немає такого живого драйву, коли ти шукаєш новини, бо більшість видань все ж таки бере сухі матеріали, які їм надсилають з прес-служб або що. І оцього драйву, коли ти шукаєш новину, коли ти хочеш бути першим, коли ти переживаєш за якість свого видання і за якість свого матеріалу, такого немає. Це рідкість на сьогоднішній день, і я думаю, це рідкість в будь-якому регіоні.
А що ще в Донецькому регіоні, це те, що, на жаль, у нас немає цієї традиції читати зранку преси, немає традиції купувати до обіду і читати за кавою хороші статті. І здебільшого на сьогоднішній момент це інтернет, багато людей читає новини в інтернеті, і це інтегрування в мережу так само впливає на журналістику.
Дякую.